Укртрансгаз – оператор газотранспортної системи України, який більше 65 років забезпечує блакитним паливом вітчизняних споживачів. Надійне транспортування природного газу нерозривно пов'язане з виїздами виробничих служб на об'єкти газотранспортної інфраструктури для виконання регламентних робіт. Оперативність виконання таких робіт залежить від справності автотранспортної техніки, яка на сьогоднішній день в окремих випадках експлуатується більше 20 років, а тому морально застаріла. Адміністрація Укртрансгазу для підвищення ефективності виконання виробничих процесів розпочала поступову заміну автотранспорту, який застосовується для виконання робіт на магістральних трубопроводах та газорозподільних станціях. При виборі нового транспорту для потреб оперативно-виробничих служб газотранспортного підприємства було враховано кілька факторів, серед них підвищена прохідність та наявний повний привід, економічний розхід палива та загальна вмістимість автомобіля. За результатами детального аналізу пропозицій на ринку з'ясувалось, що оптимальним з позиції таких вимог є пікапи марки Mazda модель BT-50. Яскравою перевагою такого транспорту є вантажопідйомність більше 1 тонни та вмістимий кузов з відкидним бортом, що дозволяє розмістити необхідне обладнання та інструмент для проведення ремонтних робіт на магістральних газопроводах. Салон автомобілів просторий і розрахований на 5 чоловік. Оббивка сидінь зносостійка, що особливо актуально за умов, коли віддаленість деяких виробничих об'єктів від ремонтних баз складає більше 100 км. Підвищений дорожній просвіт у поєднанні з повним приводом, який реалізований через роздаточну коробку із понижуючим рядом передач, характеризує даний транспорт як автомобіль з підвищеною прохідністю. Особливо це актуально для проїзду до промислових площадок газотранспортної системи, які знаходяться в непересічній місцевості. Усі важливі вузли автомобіля оснащені надійними сталевими захистами знизу, що істотно забезпечить його експлуатацію в умовах бездоріжжя. Підвіска автомобіля має просту і надійну конструкцію. Дизельний двигун об'ємом 2,5 літри надійний, дуже еластичний і тяговитий, який дозволяє упевнено пересуватися як по трасі, так і в умовах бездоріжжя. В цілому конструкція автомобіля проста і ремонтно придатна. Під капотом легко доступні всі вузли для контролю, а отже гарантована висока надійність автомобіля. Запасу ходу з баком об'ємом 70 літрів вистачить на виконання багатьох завдань. Такі автомобілі стануть надійними помічниками для сотень газовиків в забезпеченні сталого транспортування блакитного палива для споживачів України та Європи.